Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І вночі 23 липня росіяни здійснили черговий найпотужніший на даний момент повітряний удар по Одесі. Було дуже багато прильотів. Ворог випустив 19 ракет, з яких було 9. І ми зараз знаходимося на Соборній площі, де стоїть напівзруйнований після влучення російської ракети Спасо-Преображенський собор. Зараз ми поспілкуємося з очільницею прес-центру оперативного командування «Південь» пані Наталією Гуменюк. Ми проаналізуємо роботу протиповітряної оборони та прогуляємося по іншим містам, де були пошкодження. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал.
Вночі ворог вкотре атакував Одещину і спрямував ракети різних типів, різних засобів базування майже одночасно, використовуючи ту саму тактику, яка вже вдалася йому вдалою, і застосував щонайменше 5 видів ракет, які здійснювали маневри навколо портової інфраструктури. Намагаючись влучити в порт, ворог також атакував цивільну інфраструктуру, церковну інфраструктуру, як з'ясувалося, і пошкодив дуже багато приватних будинків, автівок, є влучання в міждомовій території, також є наслідки по місту від повітряного бою. Тобто збивання ракет теж призводило до певних влучань і руйнувань. Загалом було випущено 19 ракет різного типу, це і Х-22, стратегічна авіація, і берегові ракетні комплекси, «Іскандер-К», «Іскандер-М» балістичної траєкторії, береговий ракетний комплекс «Бастіон» з Криму випускав «Онікси», а також долучився до атаки і підводний човен, який перебував на бойовому чергуванні. 4 ракети типу «Калібр» були спрямовані на Одесу також. Повітряні сили знищили 9 ракет. Це ракети, які ми здатні збивати, і в нас є на це обладнання, «Калібри» і «Іскандер-К». Вони майже ідентичні за показниками, тому ми можемо по них працювати. Внаслідок повітряної атаки загальної 19 людей отримали поранення, серед них 4 дитини, 14 людей госпіталізовано, серед них 3 дитини.
Одна людина, на жаль, загинула. Це охоронець приватного закладу, який вночі перебував на роботі.
Повітряну тривогу в Одесі оголосили за 20 хвилин до першої години ночі, і десь приблизно через 15-20 хвилин після цього стало чутно дуже гучні вибухи. Всього, нагадаю, росіяни випустили 19 ракет 5 різних типів. Це були 5 крилатих ракет «Іскандер-К», це були 2 балістичні ракети «Іскандер-М», це були 5 крилатих надзвукових ракет «Онікс», які запускали з берегових ракетних комплексів на території Криму. І росіяни показували у своїх соцмережах, окупанти, як відбувалися ці пуски ракет. Окрім того, було запущено ще 4 крилатих ракети «Калібр» з підводного човна та 3 надзвукові крилаті ракети Х-22 зі стратегічних бомбардувальників Ту-22, що знаходилися над Чорним морем. Протиповітряна оборона працювала дуже активно і змогла збити 9 ракет. Це ті самі ракети, про які пані Наталя Гуменюк заявляла, що проти них є засоби ураження. Це всі 4 ракети «Калібр» були збиті, та всі 5 крилатих ракет «Іскандер-К» вони також були збиті. Але всі інші 10 ракет, це «Онікси», Х-22 та балістичні «Іскандери», вони, на жаль, дали влучення у ті чи інші райони центральної частини міста Одеса та у портову інфраструктуру. От саме у цю праву частину собору влучила ракета, спричинила пожежу та пробила всі перекриття аж до мінус першого поверху, де знаходиться підземна частина храму. Зауважу, що цей Преображенський собор – це новоділ, він побудований заново на початку 2000-х і є головною церквою Московського патріархату в Одесі та Одеській області. Таким чином, Росія завдала удару саме по своєму центру впливу.
Також від прильоту російської ракети дуже багато дісталося району на початку вулиці Преображенської. Дуже постраждав район військового узвозу та будинку вчених, де був прильот, і постраждали чи не найбільш важливі пам'ятки архітектури та історії Одеси. Це будинок вчених, це будівля на військовому узвозі, це школа Столярського, це будинок Поммера, вулиця Гоголя та багато іншого. А це незламний кіт Рудик, якого росіяни вже вдруге намагаються вбити, але не змогли. Цей Рудик обов'язково переможе росіян і погризе їх кістки потім. Кс-кс-кс-кс. За словами секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олексія Данілова, Росія таким чином намагається відрізати Україну від її єдиного фактично зараз виходу у Чорне море, це порти Одеси, Південного та Чорноморська. А президент України Володимир Зеленський вже пообіцяв адекватну відповідь росіянам за цей військовий злочин. Одночасно прокуратура Одеської області та правоохоронні органи вже ведуть розслідування цього обстрілу саме як військового злочину, оскільки він був спрямований по житловим будинкам у історичному центрі міста. Ну а загалом для нас, щоб зупинити всі ці російські удари, потрібно якнайбільше систем протиповітряної оборони, в тому числі таких, які здатні збивати крилаті та балістичні ракети, тобто «Петріот» та САМПТ італійсько-французького виробництва. На цьому завершуємо, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!